В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Як діяти, якщо трапився нещасний випадок на виробництві? Розповідає начальник відділу профілактики та розслідування нещасних випадків Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області Сергій Кушнір.
Відділ профілактики та розслідування нещасних випадків займається безпосередньо розслідуванням нещасних випадків, які сталися на підприємствах, установах, організаціях на території Київщини. Хочу донести до вас думку про те, як потрібно співпрацювати з Пенсійним фондом України на сьогоднішній день під час того, якщо трапився такий інцидент. Ми куруємося порядком розслідування триста тридцять сім. Згідно нього ми надаємо свого представника, також надають представника підприємство, де стався нещасний випадок, та дає міжрегіональне управління з питань праці для того, щоб брати участь у такому розслідуванні. Послідовність дій, яка повинна бути у вас, якщо ви стали свідком або безпосереднім учасником такого інциденту. Потрібно повідомити безпосереднього керівника про те, що настав нещасний випадок. Потім повідомити керівник повинен не пізніше наступного дня Пенсійний фонд України повідомленням згідно додатку два до вищесказаного порядку номер триста тридцять сім. Після чого наказом по підприємству створити комісію з розслідування нещасних випадків. Потім буде безпосередньо виїзд на місце події, буде оглянуте місце події, оглянуте безпосередньо устаткування, якщо воно було задіяне, та інше. Тобто будуть проводитися е, певні слідчі дії. Якщо ви стали потерпілим у даній ситуації і підприємство ніяким чином до вас не відреагувало, не надало допомоги, не повідомило пенсійний фонд і так далі, ви можете звернутися за допомогою або до Міністерства внутрішніх справ, або до Пенсійного фонду України у Київській області. Яким чином? Звернувшись до сервісного центру обслуговування громадян та просто подати заяву, повідомлення або клопотання. Також можете використовувати і електронний кабінет. Ви можете особисто звернутися через портал Пенсійного фонду України на усіх веб-ресурсах.
Також представники Пенсійного фонду України слідкують під час розслідування нещасного випадку за тим, щоб були надані повні послуги, щоб було розслідування доброчесним та було прийнято правильне рішення комісією з розслідування нещасних випадків. Під час настання нещасного випадку ви можете втратити працездатність. Працездатність може втрачатися у певному відсотку від нуля до ста відсотків. Даний відсоток визначається МСЕК по результатам розслідування. В залежності від встановленого відсотку втрати працездатності вам будуть нараховані соціальні виплати, які будуть сплачуватися з Пенсійного фонду України у Київській області. Якщо ж під час настання нещасного випадку потерпілий помер, тоді його родичам буде виплачено одноразова допомога у вигляді семи мінімальних заробітних плат. Якщо настав нещасний випадок, з нуль першого нуль четвертого двадцять четвертого року така сума виплат буде дорівнювати п'ятдесяти шести тисячам гривень. За невчасне подання повідомлення про нещасний випадок підприємство буде накладено адміністративний штраф Пенсійним фондом України у Київській області, тому що порядок триста тридцять сім вимагає подати повідомлення не пізніше наступного робочого дня. За ухилення або невчасне подання повідомлення про нещасний випадок підприємство може бути притягнуте до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. За ухилення або приховування нещасного випадку керівник структурного підрозділу або підприємства може нести кримінальну відповідальність. І на завершення хочу всім побажати безпечних умов праці, достойної заробітної плати та у випадках настання нещасних випадків завжди контактуйте з Пенсійним фондом України у Київській області.